На восьмому місяці війни, попри постійні нагадування про заборону зйомки і публікації результатів обстрілів, все одно знаходяться люди, які не розуміють страшних наслідків своїх дій. Ось цей молодий чоловік відзняв на відео результати влучань ракет по Бурштинській ТЕС, але не зберіг його для нащадків, а розмістив у своєму телеграм-каналі. Спитаєте, для чого? Для хайпу і збільшення кількості підписників.
Своїм вчинком я не усвідомлював, що можу в подальшому допомагати країні-агресору в обстріл, в обстрілах.
Звісно, коли це відео перепостив телеграм-канал з мільйонною аудиторією, блогер лише тішився. Його відео тепер в топі, але вже за сім хвилин результати обстрілів побачили і рашистські пропагандисти.
Ес Бе У наголошує, що соцмережі моніторять не лише російські блогери-воєнкори, але й кадрові військові. Вороги враховують інформацію з відкритих українських джерел під час планування своїх дій. Встановлений Ес Бе У блогер не є коригувальником і не мав наміру сприяти ворогу. Після спілкування зі спецслужбою він усвідомив, що відео влучань можуть бути використані ер еф для коригування точності ударів.
Щиросердечно прошу прощення і закликаю всіх такого більше не робити. І обіцяю дотримуватись в подальшому законів України. І слава Україні!
І хоча цей блогер відбувся лише виховною розмовою і привселюдним вибаченням, Ес Бе У попереджає, бездумна гонитва за лайками може вилізти вам боком. Тому не хочете вести прямі ефіри з в'язниці, не знімайте і не викладайте наслідки ворожих обстрілів.
Ес Бе У нагадує, що коригування ворожого вогню є злочином і карається законом. Спецслужба відстежує випадки поширення таких відео в інтернеті, здійснює комплекс пошуково-процесуальних дій зі встановлення та притягнення фігурантів до відповідальності.
Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.